Розділ 32. Пір'я. Гаркуне, стій тут, припильнуй товстуна з хлопцем, не дай йому текти, я з ними скоро розберуся, а поки піду, заберу свій трофей, сказав Хантер, і Гаркун миттю повернув свою бридку перекошену морду на зарюмсане тріо, що схлипувало за автівок. Хантер весело запихтів, насвистуючи якусь мелодію і бундючною ходою гордо крокуючи вулицею. Дурний динозавр. Повернувся, щоби порятувати своїх друзів. Еге-ге, ха! Це було надто просто. Він вишкірився на нерухому купу у формі динозавра, що лежала у тіні попереду нього, і відмахнувся від набридливих сніжинок, що почали сідати на його черствому рубцьованому лиці. Раптом в нього в роті щось застрягло, щось м'яке й пухнасте. Тьфу! Сплюнув він, а тоді дивний пух ще рясніше посипав на його обличчя, потрапляючи йому в очі. Та що це в біса таке? Він забурчав, а тоді раптом щось збагнув. То не сніжинки падали з неба, а пір'я. Пір'я? Мовив Хантер, змахуючи його з обличчя. Пір'я сипалось так густо, ніби почалася завірюха, і що ближче він підходив до тіла динозавра, то густішою здавалася хурделиця. Це що, жарт якийсь? Коли пір'я розвіялось, він побачив бездиханне тіло, яке щойно пристрелив. Ні, не може бути, не вірячи своїм очам, пробубнів Хантер. На землі, де він очікував побачити різдвозавра, лежав гарний плюшевий динозавр Вільяма. Він був мало не бездоганною копією різдвозавра, трохи менший, звісно, але з відстані ви б ні за що не змогли розрізнити. І Хантер, вочевидь, теж не зміг, навіть дивлячись через свій суперзбільшуваний приціл. Він підійшов до динозавра, нахиливши русницю на нього, і побачив зшиту голову. Ні! Скрикнув він, тупившись у дві неживі золотисті ґудзики, що дивились на нього зі снігу. В іграшкового динозавра збоку зяяла величезна дірка від кулі, звідки вилетіло пір'я, і з легким вітерцем здіймалося у різдвяне ранкове повітря. Але ж він мусить бути десь поруч.
Заскиглів Хантер. Я на власні вуха чув його рев. Він усе ще десь неподалік. Так і було. Поки Хантер проклинав свою недолю і нестямно верещав над пораненим плюшевим динозавром, що лежав на землі, до нього ззаду щось підкралося. На іншому кінці вулиці плаксива купка плаксунів швиденько витерла сльози, узрівши щось неймовірне, щось величезне, щось безжалісне. То був різдвозавр, але вигляд у нього був інакший, не такий, як колись, більш динозавричий, заступницький, лютий, голодний. Крутнувшись на місці, Хантер побачив загрозливо велику тінь динозавра в себе під ногами. Він стояв лицем до лиця з розлюченим динозавром. Уперше в житті Хантер був жертвою. «Зачекай хвильку», – нервово мовив Хантер, задкуючи від динозавра, що сунув на нього. «Насправді я не збирався вішати тебе в себе на стіні. Все це просто-просто непорозуміння». Але, говорячи, він вертів щось у себе за спиною. Клац! То була його рушниця, перезаряджена і знову готова стріляти. Хантер блискавично витягнув за спини свою смертельну зброю і навів її прямо на голову різдвозавра. Хантер діяв швидко і не встиг різдвозавр відреагувати, як він приставив своє залите кров'ю око до прицілу, готовий натиснути на спусковий гачок. Цього разу він не промахнеться. Та щойно він поклав палець на спусковий гачок, як щось із великою швидкістю просвистіло в повітрі. То була маленька, тверда, бездоганно зліплена сніжка, що летіла в Хантера з такою неймовірною швидкістю і точністю, що він би ні за що в світі її не уникнув. Несподівана сніжна кулька вибила снайперську рушницю прямо з кістлявих пальців Хантера, якраз тоді, коли він мало не натиснув на спусковий гачок. Хантер звів догори очі і тільки встиг побачити гігантські білі, блискучі, гострі, мов лезо, динозаврячі зуби, що наближались. Хрусть!
Ковть. Хантера не стало. Різдвозавр проковтнув його всього. Так що від цього мерзенного лихого чоловіка нічого не залишилось. Різдвозавр видав протяжне смердюче рррр, аж з його пащі занесло димом люльки та гіршими. І після цього Хантера більше ніхто не бачив.